Вітаю вас, друзі! Незважаючи на нещодавні заяви від Путіна, які він зробив два дні тому, що Росія, не дивлячись ні на що, буде продовжувати так зване С В О до досягнення всіх цілей, незважаючи на вчорашні погрози з Москви, що якщо Росія буде дуже сильно затиснена і не зможе продовжити агресію проти України, то тоді нібито почнеться Третя світова, сьогодні ситуація знову змінилася. Адже Кремль в черговий раз вирішив увімкнути задню. Проте, давайте про все по порядку та розпочнемо з того, що вчора ввечері президент США озвучив чергові погрози. Він заявив, що Путін грає з вогнем і пригрозив Росії дуже поганими речами. Також вчора були погрози від деяких американських законодавців, зокрема від сенатора Грема, який звернувся до росіян і заявив, що Путін веде вас у прірву. У відповідь вчора уже пізно ввечері Москва вирішила вустами Медведєва погрожувати Трампу Третьої світової. Проте сьогодні вранці Москва вирішила озвучити свою позицію так офіційно вустами Лаврова, який повідомив, що для Москви перемовини краще, ніж війна. І як тільки я побачив цю заяву, побачив цю новину з такими повідомленнями від Лаврова, я одразу згадав, що таке вже було ще й нещодавно, декілька днів тому. Тоді речник Путіна Пєсков Лавров озвучив після чергової погроз Трампа, що Москва хоче врегулювати конфлікт саме мирними методами, що Москва націлена на мир. І з чим це все закінчилося? Знову все по колу. І сьогодні те саме. Лавров після чергової погроз Трампа заявляє, що для Російської Федерації перемовини краще, ніж війна. Але водночас Лавров знову заявляє, що потрібно усунути так звані першопричини. А першопричини – це український суверенітет та незалежність. Ще що важливо, це те, що російські пропагандисти сьогодні пишуть, що Трамп дійсно може знищити Росію, і що його погрози реальні, і що Кремль реагує правильно. Пропагандисти підкреслюють, що якщо президент США погрожує Росії реально поганими речами, то його висміювати безглуздо. Тобто пропаганда захищається за Кремль і розповідає про те, що чергові многоходовочки. Але щоб зрозуміти те, чи дійсно Москва хоче миру, достатньо лише вчорашні новини подивитися на Росію. Зокрема, російські ЗМІ пишуть, що у Югрі, це Ханти-Мансійський автономний округ, це Сибір, підвищили виплати, і на Росії це вже новий рекорд – до двох шістдесяти п'яти мільйонів рублів. І це лише від регіону, плюс ще виплати від Міноборони, і загалом, якщо росіянин з Сибіру підписує контракт з Ханти-Мансійського автономного округу, то він отримає три і два мільйони рублів на руки. І це чітко вказує на те, що Москва точно не хоче миру. Щодо умов, так званих, які сьогодні озвучив Лавров, то він сьогодні заявив, що умовою мирної угоди від Р Ф є повернення України до без'ядерного статусу. Цікавий такий поворот, начебто Україна вже ядерна держава. Можливо, Лавров натякає на те, чи Москва хвилюється за те, щоб Україна не повернула свій стратегічний потенціал, адже раніше, ще восени минулого року, були такі інсайди, що в адміністрації Трампа думали над тим, щоб повернути Україні стратегічну зброю. Можливо, Москва побоюється того, що Україна сама самостійно відновить свій потенціал.
І така заява Лаврова, хоча він зробив декілька заяв, так званих умов, вимог від Москви, вона є ключовою. І на цьому наголошують російські пропагандисти. Наприклад, у виданні ер бе ка сьогодні пишуть, що Лавров назвав без'ядерний статус України ключовою вимогою Росії. Це ключова вимога, так звана. Загалом, якщо підсумувати те, що сьогодні заявив Лавров, то він повідомив, що Україна повинна закріпити нейтральний статус і відмінити дискримінаційні закони. Щодо нейтрального статусу, то зрозуміло, що Москва в черговий раз виступає, щоб Україна не була в блоці НАТО, не вступала, і щоб Україна не була в військовому союзі з жодними з країн Заходу, щоб Україна залишилась беззахисною, і щоб Україна не створила стратегічну зброю, щоб, відповідно, сама себе не могла захистити. І Москва, вона такими заявами говорить про те, що Україна має бути і надалі беззахисною, щоб Росія через певний час змогла, так сказати, повторити. Але щодо так званих дискримінаційних законів, то Лавров акцентує увагу на таких законах, які стосуються російської мови і Московської церкви в Україні. Російські пропагандисти також пишуть, що Лавров сьогодні заявив, що Російська Федерація на зустрічі з Україною наполягала на відміні законів про мову. І щодо законів про російську мову в Україні, я хочу нагадати, що ще у дві тисячі чотирнадцятому році, коли Росія розпочала агресію проти України, коли вона тимчасово окупувала Крим, розпочала війну в Донецькій, Луганській областях, тоді Лавров заявляв, що буцімто Росія має право на агресію, що начебто там, де є російська мова, це геополітика, це зона впливу Москви, які взагалі питання до Російської Федерації, що нібито це внутрішні такі проблеми Росії. І навіть відносно нещодавно, у, наприклад, дві тисячі двадцять третьому році Лавров заявляв, що Російська Федерація воює з Україною за території, а буцімто захищає людей і російську мову. Знову ж таки, Москва зараз, говорячи про те, що вона готова до мирних перемовин, вона хоче в першу чергу того, щоб Україна залишилася беззахисною, а в другу чергу мати так звані підстави для того, щоб в майбутньому продовжити агресію. Також потрібно сказати, що сьогодні Лавров заявив, він анонсував новий раунд перемовин України та ер еф. Він підкреслив, що про цей раунд, де він відбудеться, буде повідомлено найближчим часом. Очікуємо новин. Крім того, лунає заява від Білоусова, міністра оборони України, який підкреслив, що Україна нібито не реагує на готовність Росії до діалогу. Білоусов нагадав про путінський ультиматум, який Москва висунула Україні ще в перший тиждень повномасштабного вторгнення, ще у дві тисячі двадцять другому році, і почав обурюватися, як це так, що Росія знову цей ультиматум показала Україні на перемовинах нещодавніх у Стамбулі, а Україна відмовляється його розглядати. Ну, що тут сказати? Ще що потрібно зазначити, це те, що сьогодні російські пропагандисти цитують повідомлення, такі інсайди з українських ЗМІ, що президент України Зеленський пропонує провести тристоронню зустріч з Трампом і Путіним.
Вчора була заява від Келлога, спеціального представника президента США у справах України, який заявив, що цілком можливо у Швейцарії відбудеться зустріч між Трампом, Зеленським і Путіним. І, судячи зі всього, такі якісь перемовини ведуться, проте навряд чи Путін на це погодиться, хоча це з одного боку було б навіть добре, зважаючи на те, що Трамп, він зрозумів би ситуацію, коли був би діалог у трьох. Але російські пропагандисти пишуть, що Женева не буде майданчиком другого раунду перемовин України та Р Ф. І вони, звісно, не хочуть. Путін сам переляканий, там десь в бункері переховується в Підмосков'ї чи десь там в Сочі, пишуть пропагандисти, незрозуміло що. І Путін не хоче психологічного тиску, він взагалі уникає зустрічі. Цікаво, що сьогодні російські пропагандисти почали писати, цитувати заяви російських військових експертів. Вчора було повідомлення, що нібито для досягнення, часткового досягнення цілей так званого С В О потрібно дванадцять років. Сьогодні вони вже пишуть про п'ятдесят років, лунають заяви від військових експертів, наприклад, від військового російського експерта полковника Михайла Тимошенко, що мінімум п'ятдесят років. Нещодавно писали в міжнародних ЗМІ, що дев'яносто один рік. І таким чином, що ми бачимо? Це не вказано на те, що Кремль хоче миру, чи він реально готує мирну угоду і готовий до саме реальних перемовин? Ні. Але Москва завжди, вона працює так, що вона розкладає яйця по різних корзинах, щоб у будь-якому, при будь-якому варіанті розвитку подій російське суспільство було готове. І тому російські пропагандисти повідомляють і такі новини для росіян. А тим часом сьогодні російські ЗМІ пишуть, що за цю ніч над Росією буцімто було збито майже триста дронів. Мова йде про враження військових об'єктів, що цікаво, біля Москви, під Москвою, в Зеленограді. І щодо цього багато новин, багато таких обурень в соціальних мережах від росіян. Щодо кількості дронів триста чи не триста, чи майже триста, у будь-якому разі кількість велика. Але я нагадаю, що вчора ввечері президент України Зеленський анонсував збільшення виробництва зброї у відповідь на удари Р Ф. Ключові елементи – ударні дрони, перехоплювачі, крилаті ракети та українська балістика. Зеленський зазначив, що Україна готує нові домовленості з партнерами щодо інвестицій в українське виробництво зброї з партнерами у Європі. Однак, не лише українська зброя, адже російські пропагандисти сьогодні пишуть, і вони уже третій день поспіль непокояться щодо майбутніх ударів крилатими ракетами «Таурус» німецькими. Зокрема, сьогодні вони пишуть, що удар ракетами «Таурус» очікується на Росії не раніше липня, і вони підкреслюють, що Україні, українським військовим спеціалістам потрібен певний час, декілька тижнів, щоб освоїти це озброєння. Тому щодо цього очікуємо ще новин. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій ноті. Російські ЗМІ гучно повідомляють, що казах уклав угоду з Міноборони Р Ф на отримані виплати, на частину з них він купив мотоцикл і втік. І що тепер йому загрожує термін ув'язнення як на Росії, так і в Казахстані за найманство. Як то кажуть, далі буде. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.